Привіт, привіт! Я книжка Всезнайка. Погортай мої сторіночки та дізнаєшся багато чого цікавого.
Малята, давайте і справді розгорнемо книжку та прочитаємо її. Жовтеньке курчатко у жовтій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Дітки, скажіть, що ж принесло курчатко у торбинці? Правильно, літери, тобто букви. А кому принесло курчатко літери? Так, дитинці. А що ж дитина збудувала з літер? Правильно, слово, українське слово. Дітки, ми з вами живемо в Україні, тож ми українці. Українські письменники пишуть для вас різні вірші та казки. Давайте пригадаємо, які книжки є у вас вдома. Про кого ця книжка? Так, про курочку Рябу. А ця книжка про кого? Звичайно ж, про Колобка. Як називається ця книжка? Так, Рукавичка. А про кого ж ця книжка? Так, про півника та про колосок. А ця книжка про кого? Дійсно, про котика та півника. Як називається ця книжка? Ріпка. Дуже добре. Дітки, а зараз я вам пропоную виготовити свою власну книжечку.
Для роботи нам потрібно пензлик для клею, клей, аркуш кольорового картону та аркуші білого паперу. Беремо аркуш кольорового картону, згинаємо його навпіл, кут до кута, сторона до сторони та проводимо по лінії згину. Це буде обкладинка для нашої книжки. Далі беремо аркуш білого паперу, згортаємо його навпіл, кут до кута, сторона до сторони та проводимо по лінії згину. Це будуть сторінки для нашої книжки. Далі намащуємо клеєм лінію згину. Приклеюємо сторінки до обкладинки, проводимо по лінії згину. Так я приклеїла всі сторінки. І ось така книжечка у мене вийшла. Я її прикрасила їжачками та яблучками. А ви свою книжечку прикрасите за власним бажанням.
Дітки, а я з нетерпінням буду чекати на ваші книжечки. До побачення, до нових зустрічей!